Вітаю вас на каналі Кабель-ОК, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме П В С п'ять на два і п'ять. Робимо вимір. Оп. Реальний діаметр нуль цілих двісті сорок п'ять тисячних міліметрів. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось.
Перевіряємо значення електричного опору проводу багатожильного п'ятого класу жили два з половиною квадрат. Значення сім цілих сімсот дев'яносто одна тисячна міліом.
Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.